А тепер туди, де хтось живе хитрющий. Ага. Хитрющий та не дуже. Це безумовно щука. Непогана, як на мене. Вітаю вас, шановні колеги. Спінтест студію сьогодні розгорнуто на Донці. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. На річці, як бачите, починається зима. Відповідно, і снасть маю в руках зимову. Цей Versus 862 LT. Вудка досить довга, 260, зла і потужність має 4,18. Але не просто 18, а 18 плюс ще 4 дюйми силікону. Як на мене, то спінінг умовам зимової річки відповідає чудово. На Версусі маю твіна 4000, на твіні нитку Upgrade 4 жилку 0,8. Досить же вбивати дорогі нитки по зимі, по гілках та кризі. І в коробці маю відповідні ситуації приманки. До коробки обов'язково зазирнемо. Працюємо. На цій точці річка на десятку не виглядає, виглядає на вісімку. Мені здається, 8 грамів я тут проведу. Та й взагалі вона не широка, не серйозна якась. Зараз я тут прогоню, майже найменше, що в мене є сьогодні, фет 2,7 на вухастій вісімці. Вухасту вісімку треба ще зібрати, такого монтажа не було в мене ще сьогодні. Якось так. Сподіваюсь, я втоплю 8 грамів на цій не дуже швидкій і, здається, не дуже глибокій воді. Здається, я помилився з вісімкою. Цей номер пройшов би на 0,6 нитці. На 0,8 вже не проходить. Монтаж підвисає більше, ніж я б хотів.
Не контролюється дно вісімкою. Але тут в затишку під берегом я проконтролюю все, а потім додам. Тут хоч і назустріч течії, але вона повільніша. Глибина 3 метри. Джиг маємо адекватний. Ще й корчики. Контакт. Контакт. Контакт і непоганий спротив. Я не хочу прославлювати фрикціон, бо риба не здається мені гігантською. Хоча, безумовно, залікова. Ого, нормально залікова. Ну, давай, ходи. Ходи до нас. Вальнув. Це вже вальнуто. Щупарик виглядає десь під 3. Має ваги, ми це з вами перевіримо. Якось примощу тебе на цьому сніжку. Зараз як скакане. Та ні, немає скаканути. Зимова щука скаче не дуже. Є пропозиція піднятися з нею наверх, бо тут будемо мати пригоди. Пригоди, яких не треба. Ну, це вже більш-менш кадр. Щука точно не рекордна, але виміряти її та зважити мені чомусь цікаво. Бачите, як висіла? Краєчком, краєчечком. Витримала гачок, витримала щелепа. Залишились дві, не те щоб обов'язкові, а цікаві процедури.
Рулетка каже нам, що довжина щупарика 64. А що нам зараз скажуть ваги? Щоб ваги сказали своє слово, треба зібрати підсаку і підняти щукаря, пам'ятаючи, що вага підсаки 600 грамів. Ну, 2285. Не трофей. Абсолютно не трофей, але чудова, залікова на всю голову зимова риба. Нарешті я до них добрався. Більше нема чого чекати. Щупарик піде додому. Звісно ж, якщо донесу. Бо є такий варіант, що додому до щупарика ми підемо разом. І там же він помститься. Скаже, ага. Ага. Чи отримуємо ми кадр відпускання? Та отримаємо. Не знаю, як вам, а мені це насолода. Програму мінімум виконано, то роздивляємось коробку. Коробка невеличка, коробка зимова. В ній мінімум. Як бачите, нічого яскравого, нічого дуже великого чи дуже малого. Віброворм четвірка, два кольори 12 та 14. Віброфет 2,7, який невеличкий, але, як бачите, ловить залікових рибів. Комета трійка в моторній оливі. На той випадок, якщо знайдуться окуні, залікові, кабани, горбачі в кількості. І два віброворми 3 і 4, приманка насправді пошукова. Це 2 чотирнадцятих, 14-та моторна олива, звичайна модель, і 14-та, але модель плаваюча. Як бачите, різниця є. Гачки, відповідно, приманкам, звісно ж, офсетні, вантажки 6, 8, 10, 12, 14. Цього мені вистачить. Вистачить для зимової річки, вистачить для того, щоб сьогодні порибалити нормально. До фініша ще далеко, до фініша ще 5-6 непоганих точок. Вони чекають. Рухаємось.
Тут я знову працюю десяткою. Річка широченька, тут немає якоїсь великої ями, але чого б не половити в невеличкій. Отой затишок перед корчею мене цікавить. Русло, звісно ж, цікавить мене. А ще мене цікавить, що там далі, нижче за течією, але туди перейдемо. Жало. Весь час я ховаю жало. Але так, щоб не перекрутити при цьому віброворма. Щоб він залишався красивеньким, рівненьким, привабливим. Від берега. Від берега десь 2 метри. Чи збільшується? Якщо збільшується, затримаємось. Якщо тут все таке, нема чого робити. Ну, трошки додається глибина. 3 метри маємо. Замало, але нехай. Тут берегом свал. Від мене туди на глибину, ну, цілком природньо. А що там в кишені? В кишені перед корчею. Там зворотня течія. Монтаж впав, і від нього бурбулки пішли назустріч течії. Задивившись на бурбулки, я отримав контакт і трошечки не встиг. Там хтось живе, там хтось чекає. То ще раз. Ще раз в той затишок. Контакт був не агресивний, то може й окунь. Як ми пам'ятаємо, щука вжарила добряче. Її клювання було чітке, а це щось так торкнулося трошечки. То зараз ще декілька закидань цим монтажем, а потім вісімку та комету. Заліковий окунь цікавить теж. Сьогодні всі цікавлять. Сьогодні свято відкриття зимового спінінгу.
Давайте все ж таки туди вісімку з кометою. 6 грамів то вже буде зухвало на такій дистанції з течією. А вісімка буде нормально. Комета, її гачок. Оту зелену хочу, щоб красиво було. Ну, звісно ж, і контрастно красиво. Але інколи хочеться, щоб стримано. Стримано та вишукано. Ось. А тепер туди, де хтось живе хитрющий. Ага. Хитрющий та не дуже. Це, безумовно, щука. Непогана, як на мене. Дивіться, не їла віброворма. Комету зафігачила. Гачок відносно невеличкий, то я її не форсую, веду обережно, щука не трофейна. Піднімайся, не трофейна. На курс до підсаки. Заморилась. Боже, яка вона красива, дивіться, яка золота. Та це ж золота рибка. Та сама, що в казці. Ну так, кіло плюс. Не буду її важити, не буду її мучити. О, бачите, п'явки їдять рибу. Риба вже уповільнилась.
Цією щучкою я дуже-дуже задоволений. По-перше, вона красуня, золотенька, здоровенька. І по-друге, я дуже люблю такі моменти з інтригою. Отримав клювання неякісне. Що ж це було? Замислився, зробив якісь висновки. Міг вгадати, міг не вгадати. Але якщо вгадаєш, це те, що я полюбляю в риболовлі. Це риболовля розумна. Тікай, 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 все добре. Все добре, але через течію повернутись прийдеться. Бо тут живуть інші щуки. Тут все зайнято. Я ще декілька закидань, звісно ж, зроблю туди. Але при цьому трошечки замислюсь. Замислитись, як мені здається, вже є над чим. Я починав з віброворма четвірки. Не отримав клювань. Потім я впіймав на віброфет 2,7, значно меншу приманку. Тут я теж починав з віброворма 3,4, але перейшовши на меншу і спокійнішу, одразу увалив. Але щука перша на приманку розміром 2,7 в ультравіолеті, ця щука номер 2 на приманку 3 дюйми компактну в моторній оливі. Колір, може, і не дуже важливий, але, здається, важливий розмір. Сьогодні велике не в фаворі. Я маю дві 3-дюймові приманки і зараз трошечки повпираюсь в них. Хоча, звісно ж, інколи буду повертатись і до стандартних 3,4 та, може, навіть 4 дюйми. В будь-якому випадку щось вже виходить. Який пішов. Далі було декілька точок, декілька спроб. Я начебто щось зрозумів, але не встиг це реалізувати. Цей сніг, що пішов, каже, тікай звідси, бо ти не виїдеш. Ну, я хоча б проговорю те, що начебто зрозумів. Мені здається, що секретів сьогодні було два. По-перше, локалізація рибів, а по-друге, їхні смаки. З локалізацією я трошки здивований тим, що знайшов щуку сьогодні, ну принаймні активну, не на максимальній глибині в руслі, не в якихось ямах з корчами. Я знайшов її в тихих приямках ближче до берега. Треба, щоб було хоча б 2,5 метри, а краще 3 глибина, і треба, щоб була або абсолютно тиха вода, або зворотня течія. Там вона була активна і там вона відповідала.
А секрет номер 2 сьогодні – це був розмір. У мене в коробці було 4 дюйми, 3,5 та 3. Саме найменші приманки і дали результат. Я сьогодні мав маневр, але маневрував я не кольором, чому зазвичай чомусь дуже багато надають уваги, а саме розміром приманки. І це спрацювало. Як би там не було, зимовий спінінг розпочався. Сьогодні він вже був непоганий. Я бажаю вам всім, щоб далі зимовий спінінг давав ще більше емоцій, ще більше трофеїв.